А ви знаєте, що кожний десятий чоловік, що мешкав в Києві на початку дев'ятнадцятого століття, був шляхтичем? А загалом в Київській губернії, як і на всьому правобережжі, відсоток шляхти у порівнянні з загальною кількістю населення був набагато більший, ніж ми можемо собі уявити. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У відео «Звідки взялося слово «пан» я намагався спростувати стереотип про тотальне багатство шляхетського стану. Посилання залишу в описі. Тепер розглянемо ще один штамп. Зазвичай під словом терміном шляхта розуміють нечисельну групу багатіїв, таких собі небожителів, хоча насправді все виглядало майже навпаки. Шляхетський стан був не зовсім багатий, принаймні переважна більшість, і дуже чисельний, про що і поговоримо. Отже, в тисяча вісімсот шостому році в Києві проживало шість тисяч сімсот дванадцять осіб чоловічої статі. Приблизно в цей же час, згідно з ревізьким переписом населення, там мешкало шістсот сімдесят шість шляхтичів. Відразу зазначу, що ці та інші цифри, які я озвучу, є дещо суб'єктивними, неточними, але взяті не зі стелі, а віднайдені в архівних матеріалах. Зокрема, на цій тематиці детально зупинявся у своїх працях французький історик Даніель Бовуа. І головне, вказані цифри дають нам можливість збагнути тенденцію, усвідомити, наскільки важливу роль відіграла шляхта у процесі формування українського етносу. Загалом на початку дев'ятнадцятого століття на правобережній Україні мешкало неповних три з половиною мільйони жителів обох статей. Зокрема, на Волині мільйон сімдесят три тисячі, на Поділлі мільйон сто тридцять вісім тисяч і на Київщині мільйон сто десять тисяч. Всього три мільйона триста двадцять дві з половиною тисячі. Йдеться про тисяча вісімсот одинадцятий рік. За чверть століття завдяки інтенсивності приросту населення ця цифра зросла приблизно на мільйон. А скільки ж було шляхти серед цього населення? У загальній статистиці трьох українських губерній, назвемо їх так, мешкало більше ста тридцяти одної тисячі шляхти чоловічої статі. Множимо на два і отримуємо цифру двісті шістдесят дві з половиною тисяч. Це приблизно чотири відсотки від загальної кількості населення. Поглянемо на таблицю, де вказані види шляхти у кожній губернії. До категорії фільваркової шляхти віднесено загалом заможних шляхтичів, які обробляли землю багатших власників, винаймаючи її за ринковою ціною на засадах оренди або частіше під заставу. На Поділлі між орендарями і справжніми власниками різниці навіть не робили.
Присутність сотні солтисів на Волині свідчить про прихильність до традицій, що її започатковано ще в часи осідання колоністів. Солтиси здавна були старостами сіл дрібної шляхти і в минулому виконували роль посередників між землевласником і колоністами. Титул цей передавався від батька до сина. Вісім бояр – цікавинка, що свідчить про історичну пам'ять. Декілька століть перед тим чиншовики називали себе боярами. Службова шляхта – це надвірні слуги, котрі зустрічаються в сімнадцятому столітті і про яких згадував Боплан. Водночас, за іншими підрахунками, наприклад, на Волині кількість шляхтичів на тисяча вісімсот четвертий рік становила сім цілих дві десятих відсотки. Оскільки на Поділлі шляхти було, м'яко кажучи, не менше, адже саме цей регіон найактивніше заселяли протягом вісімнадцятого століття, то загальна цифра у відсотках теж мала б виглядати більше за чотири відсотки. Аналогічна ситуація була на Київщині. А тепер візьмемо до уваги той факт, що частина шляхти з тих чи інших об'єктивних причин не була облікована. Крім того, не треба забувати, що значна кількість нобілітету правобережжя втратила свої привілеї ще до анексії Росією земель Речі Посполитої. Скільки це у цифрах, я намагався спрогнозувати у відео «Українці шляхетська нація», зробивши відповідні підрахунки по селах, звідки походять мої предки. Посилання теж залишу в описі. За моїм ліком у селі Водички Проскурівського повіту Подільської губернії, де мешкали мої предки по батьківській лінії, на середину дев'ятнадцятого століття приблизно тридцять відсотків мешканців були нащадками шляхетських родів. Отже, в дев'ятнадцятому столітті на правобережній Україні проживала, скажімо коректно, не одна сотня тисяч шляхти та нащадків шляхетського стану. Скільки це відсотків, достеменно не скаже ніхто. Але, думаю, йдеться про процентів двадцять, плюс-мінус. А скільки серед них було справжніх багатіїв? Повертаємося до питання, яке ми собі задавали на початку відео. Так ось, за матеріалами кінця вісімнадцятого століття на правобережній Україні загалом проживало одинадцять тисяч двадцять шість землевласників, які делегували своїх представників на вибори, скликані Павлом Першим у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Йдеться про поміщиків і орендарів, яких ми здебільшого асоціюємо із шляхетським станом. Але, як бачимо, це лише невеличка частинка від шляхетської спільноти правобережжя. Навіть якщо взяти до уваги офіційну цифру російської влади про кількість шляхти, а саме сто тридцять одну тисячу чоловічої статі станом на тисяча вісімсот одинадцятий рік, то відсоток багатіїв чи поміщиків становив, увага, всього вісім з половиною відсотків. Робимо висновок. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століть на правобережній Україні були сотні тисяч шляхтичів, переважна більшість з яких була безземельною, не володіла маєтностями і за способом життя часто не відрізнялася від селян чи міщан.
Як казав вже пізніше, в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році одіозний київський генерал-губернатор Дмитро Бібіков, із ста сімдесяти восьми тисяч осіб, які зараховували себе до шляхти на той момент, лише три тисячі заслуговують на приналежність до привілейованого стану, якщо враховувати їхні статки і суспільну вагу. Коли Росія загарбала землі Речі Посполитої, самодержавна влада була спантеличена існуванням такої кількості представників шляхетського стану, які здебільшого походили на голодранців, але нікому не підпорядковувалися, дозволяли собі різноманітні вольності. Для російського менталітету така ситуація була дивною і незрозумілою. Ба більше, гербова голота, як ще називали бідну шляхту, становила реальну загрозу для царату як носій бунтарських і свободолюбивих ідей. Листопадове повстання тисяча вісімсот тридцять першого року підтвердило цю тезу, оскільки основу заколотників складали саме безземельні і бідні шляхтичі. Того ж тисяча вісімсот тридцять першого року вийшов спеціальний указ імператора, згідно з яким шляхта західних губерній, що не отримала дворянства від російської влади, переводилася до стану однодворців у селах і громадян у містах. Це була така собі перехідна форма на шляху до повного знищення шляхетського стану. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році царат скасував стани однодворців і громадян, і сотні тисяч нащадків шляхтичів поступово розчинилися в селянському і міщанському середовищах. Тому, якщо ваші предки були селянами, скажімо, в другій половині дев'ятнадцятого століття, є велика ймовірність того, що це нащадки декласованої шляхти. Недаремно український історик Вадим Модзалевський, автор малоросійського гербовника, жартома казав, що в родоводі кожного українця ви знайдете шляхту. Як бачимо, тут є лише доля жарту. Друзі, напишіть в коментарях, чи була ця інформація корисною для вас, про які особливості шляхетського стану ви хотіли почути у наступних відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, у такий спосіб ви підтримуєте мою роботу. Також приєднуйтеся до сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з локальної історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!